F шістнадцять скоро будуть у наших військових. Нідерланди дали зелене світло на передачу Україні цих винищувачів. Докладніше далі. Нідерланди офіційно завершили оформлення дозволу на експорт винищувачів F шістнадцять до України. Це підтверджено у листі міністерки оборони Кайси Оллонгрен до Палати представників парламенту країни. У документі йдеться, що перший літак буде переданий найближчим часом, однак деталі постачання поки не розголошуються через міркування безпеки та міжнародні домовленості. Оллонгрен пообіцяла інформувати парламент конфіденційно про перебіг експорту. Цей дозвіл став однією з останніх дій уряду, що йде у відставку, але підтримка України залишається незмінною. У новій коаліційній угоді нідерландських партій зазначено, що країна продовжить підтримувати Україну політично, військово, фінансово та морально. Нагадаємо, Нідерланди раніше заявляли про намір відправити Україні винищувачі F шістнадцять восени цього року. Всього планується передати двадцять чотири літаки. У травні двадцять третього президент США Джо Байден схвалив плани щодо тренування українських пілотів на F шістнадцять. Пізніше Нідерланди, Данія та Бельгія оголосили про надання літаків для цих навчань у Данії та Румунії. Інші країни також висловили готовність долучитися до підготовки українських пілотів. У листопаді у румунському місті Фетешт відкрили центр із підготовки пілотів на F шістнадцять, де серед інструкторів можуть бути представники різних країн НАТО. Перша група українських льотчиків уже завершила навчання у США, а Данія підготувала п'ятдесят українських спеціалістів з обслуговування F шістнадцять. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.